Добрий вечір, колеги. Третє і останнє відео про кадровий потенціал вчителів України. Власне, через нього я і записую ці три відео. Посилання на перші два відео в описі до нього. Ще один аргумент за те, що зарплата вчителя впливає на якість навчання. Він такий: якщо зарплата мала, її не вистачає, то вчитель замість того, щоб в вільний час підвищувати свою кваліфікацію, вимушений стати репетитором. Моя контртеза така: репетиторство є найефективнішою формою підвищення кваліфікації вчителів. І різні там лайнокурси на онлайн-платформах і в інститутах підвищення кваліфікації з репетиторством поряд не стояли. І репетиторство мало б давно бути узаконеним з точки зору підвищення кваліфікації вчителів. Як це порахувати, це вже технічне питання. Наприклад, підготував трьох випускників на найвищий бал ЗНО НМТ, виконав річну норму годин підвищення кваліфікації. Ну і так далі. Правда, чомусь і щось мені підказує, що самі вчителі-репетитори не дуже в цьому зацікавлені. А чи візьметься за це громадсько-освітні організації, наприклад, та ж Освіторія? А що скажете ви?